Саме тут, біля зупинки Диспетчерська, за численними повідомленнями місцевих телеграм-каналів, уже зовсім скоро відкриється ресторан KFC. Будівельні роботи уже киплять, і громадян цікавить лише одне питання – коли вже можна буде скуштувати їхній фірмовий бургер? Один з таких тендерів уже з'явився на «Є-тендер», і саме він підтверджує роботу над проєктом у Кам'янському. Водночас підрядник чесно зауважує, поки тендери не завершено, говорити про відкриття KFC зарано. Та наскільки ж сильно у це вірять і чекають цього кам'янчани?
Березню, квітню точно відкриється.
Це прикольно, що в місті відкривається щось нове.
Ну, я думаю, відсотків на 90.
Якщо всі тендери успішно завершаться і компанія затвердить остаточні строки, будівництво може розпочатися вже найближчим часом. Але навіть зараз очевидно, що Кам'янське цілком реально знаходиться у списку майбутніх точок мережі KFC, і шанси побачити відкриття саме тут надзвичайно високі.